Кошенята, попліткуємо, як легенда усіх легенд Костя Бочарова, точніше MELOVIN, заробляє на своїх прихильниках і як саме вміло монетизує творчість. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогодні дещо нестандартний випуск, він буде присвячений виключно одній людині. Це Костя Бочаров, MELOVIN. А мережу вразила новина про те, що він випускає авторську книгу, яка без пафосу, так би мовити, називається «Я не хотів це писати». Хороша інтригуюча назва, яка змусить про тебе поговорити. Тобто стратегія, в принципі, розумна. І я би сказав, що все окей, MELOVIN намагається хоч якось вибудовувати канони свого професійного шляху по типу західних зірок, як це роблять в Америці тій же. Але виходить те, що виходить, тому що ми живемо дещо в інших реаліях. Меловінатори вже давно стали чудовим інструментом заробляння, як на ретріти, так ще щось. І, в принципі, немає нічого поганого в тому, що ти масштабуєш, популяризуєш свій бізнес, розвиваєш його. Я зараз теж хочу дещо випустити, порахував собі вартість, плюс мінімальну націнку, і вже виходить цінник вище загальної вартості на ринку. Але це бізнес. Десь ти вкладаєш, десь втрачаєш, десь робиш все на свій страх і ризик. Мені надзвичайно стало цікаво, про що ж ця книжка, як він написав. Моя перша книга «10 років у світі шоу-бізнесу». Це багато чи мало? Я не хотів це писати. Книга сповідь, книга натхнення, книга відповіді, книга скандал. Перед тим, як я анонсую передпродаж, пропоную вам обрати, якою все ж таки буде обкладинка книги – кольоровою чи чорно-білою. Ви мій неписаний закон. Як багато красивих пафосних слів, правда? Аннотація до цієї книги. Зачитую. Чи доводилось тобі хоч раз у житті дивитися на своє відображення у дзеркалі і не бачити там себе? Чи залишався ти віч-навіч зі своїм внутрішнім я? Цілком ймовірно, так. У твоїх руках книга сповідь людини з великої літери, котра зберегла свою індивідуальність попри все. Автор запрошує тебе у подорож тернистими стежинками свого життя, де на кожному кроці перепони і просвіти, провалля і рівнини, падіння і злети. Ти завітаєш у закулісся людської душі без цинічного сяйва. Я не хотів це писати. Це суміш автобіографічного реалізму, психоемоційного щоденника і маніфестності.
Тут ти знайдеш частинку себе. Автор мотивує, заряджає, дає можливість переосмислити і життя, і ставлення до ситуації. Крім життєвих історій, книга містить психологічні поради та завдання для саморефлексії. Це дасть тобі змогу зазирнути у своє внутрішнє дзеркало, в яке точно MELOVIN не зазирає. Як мінімум останній рік. Ця книга для сміливих, а ти саме та людина з великої літери, у якій прихована титанічна сила, якщо ти про неї навіть і не здогадуєшся. Откровення на цих сторінках послугують тобі рушієм до зміни чи внутрішніх усвідомлень. Тут простір, де не потрібно нічого доводити, лише дозволити собі бути чесним, вразливим і справжнім. «Я не хотів це писати, але мені є що тобі сказати», заявляє MELOVIN. Я розумію, що це розраховано на внутрішнього споживача, прихильників Мела, і вони однозначно це схавають, тому що скажуть: «О Боже, який він щирий, класний, справжній», не знаючи того, ким є Костя насправді в житті. Тому що ніхто його фанам не розповість про реальну токсичність, арбузивність та інші самопрояви Мела по відношенню до людей в житті та до власної ж команди. Я думаю, всі пам'ятають, як Мел розіграв цілу драму навколо свого перебування у лікарні, типу зірвався, типу не зміг, а насправді це все була театралізована історія для того, аби відвернути увагу від всезагального хейту у зв'язку з його так званою службою. Мел, дивись, тебе відмазали, взагалі не засуджую. Тобі допомогли врятувати свою дупу, щоб ти міг спокійно пересуватися містами України, гастролювати, виїздити, якщо потрібно, і не мати проблем з ТЦК. Єдина твоя задача була просто мовчати, не світитися і допомагати закривати збори. Це, м'яко кажучи, лояльні умови, тому що на сьогоднішній день, аби відмазатись, потрібно платити такі гроші, <laughs> яких я в руках навіть не тримав. Розумієте? Це коштує шалених купюр. Звісно, що внутрішня зірка Мела не дозволила змиритися із непублічністю, і він заявив на одному із концертів, що він тепер служить. Підставивши абсолютно усіх в цій історії. І от наш Фенікс зникає і тут заявляє про свою книжку. Ретріт, я так розумію, який планувався з підписниками, не відбувся. Суми там були абсолютно шалені на цей ретріт. І от коли я читав анотацію до книги, до моєї уваги потрапляє з офіційного сайту його магазин. Що ж MELOVIN продає? Значить, дивіться, MELOVIN Natural Candies 330 гривень. У мене просто велике запитання, кому потрібні льодяники від MELOVIN? Ну, напишіть. Я в жодному випадку не знецінюю роботу артиста, але мені цікаво дізнатися, хто готовий купувати льодяники у Мела за майже 10 баксів. Тимчасові тату MELOVIN 600 гривень. Знову ж таки, це аудиторія підлітків схаває чи хто? MELOVIN Polaroid Story. Твій ексклюзивний спогад. Тобто світлини з Мелом. 5 тисяч гривень. Значить, дивіться, я зараз пофоткаюсь в різних позах біля картини і буду продавати це за 3 тисячі гривень. Підійде такий формат? <laughs> Футболка "Іди на <clears throat> уй, будь ласка", 299. Ну, футболка окей, це нормально. Продавати мерч, зірки це часто практикують. Щоденник ментального здоров'я "Я є" 1400 гривень. MELOVIN на сьогоднішній день ледве не єдиний артист в Україні, який використовує фанбазу по максимуму, монетизуючи абсолютно все. Не тільки аби приходили люди на концерти і писали позитивні коментарі в соцмережах, а продавати все, що можна продати, аби заробити на людях. Тому що у Кості дуже велика любов до грошей. І він не може від них відмовитись. Він мріє жити багацько, але, на жаль, тих статків і поки що тих можливостей папітосів немає, аби зажити нарешті лухарі життя. А тепер найцікавіше. Зараз ви офігієте з цінника, тому що мене це дещо здивувало. Значить, MELOVIN також запустив MELOVIN Tower, закритий Telegram-канал для обраних. Заходимо, дивимось, що там пишуть. MELOVIN Tower – закритий Telegram-канал для обраних. Хочеш бути трохи ближче? Є місце, де все справжнє, де ми говоримо відверто, де я ділюся, <laughs> вибачте, де я ділюсь не лише музикою, а й тим, що за нею. MELOVIN Tower – закритий телеграм-простір для тих, хто хоче чути глибше, бачити більше, відчувати сильніше. На тебе чекають перші демки та обкладинки ще до релізу, закулісся та живі включення, емоції без фільтрів, інсайди, моменти та щирість, яких немає в інших соцмережах. <laughs> Ще більше, ніж чат, це мій світ. І він відкритий для тебе вже зараз. Що ти отримуєш? Спілкування в обмеженому колі однодумців, відповіді на всі запитання особисто від MELOVIN, можливість бути почутим і підтриманим, ексклюзиви, інсайди, фото, відео закулісся, які не з'являться більше ніде. Підписка 30 баксів на місяць. Я розумію, що 10 баксів. Ну реально, має право медійна людина продавати свій ексклюзив. Абсолютно. Тут ніхто тебе не засудить. Але питання ціни, тому що ми живемо під час повномасштабного вторгнення, 10 баксів – це десь 400 гривень, так? Це куди не йшло. Коли ти ставиш цінник 1200, ну, я не знаю. От я зараз розмірковую чисто, якби я був підписником, фанатом Мела, чи готовий я за 1200 придбати підписку? Ні. Навіть якби я був палким шанувальником. Поясню чому. За 1200 гривень я можу купити підписку на Netflix, я можу купити підписку необмежену на YouTube Music, я можу купити підписку на Megogo і ще трішки залишиться. Ну, розумієте? Тобто Питання доцільності використання коштів. Так, далі, що ми продаємо? Бальзам для губ від MELOVIN 300 гривень. Худі новорічна 2 1500 гривень. Худі Меловінатор 1500 гривень. Блокнот «Обиратиму себе» 350 гривень. Ексклюзивне відеопривітання від MELOVIN 25 тисяч гривень. Хочеш зробити особливий подарунок собі чи близькій людині? Замов особисте відеопривітання від MELOVIN і отримай заряд емоцій, який залишиться у пам'яті назавжди. Знову ж таки, це нормальна практика, це часто можна зустріти. Багато блогерів та зірок це практикують. Але питання ціни, знову ж таки, 25 тисяч гривень. За що? За те, щоб Костя за 2 хвилини розповів, які ви фантастичні, як вас любить, цінує, бажаю всього найкращого, ніколи не бачивши вас в очі, йому взагалі чхати, хто ви. Але це просто можливість заробити. Особисто я у підсумку бачу людину, яка просто хоче заробити максимум грошей, поки гаряче залізо. І де тут тоді про творчість? Де тут тоді про об'єднаність? От Telegram канал BespaLOVmedia. У нас буде зараз ще запускатися один телеграм з адекватним цінником, <laughs> не як у Мела. Але мені є що пропонувати глядачам в сенсі пліток, тому що плітки – це інформаційний продукт в якомусь сенсі. І звісно, що є ті речі, які я не можу навіть публікувати через певні правила платформ. Але я з підписників не деру гроші за те, за те, за те, за те, за те. Звісно, це б дало мені можливість підвищити якість свого життя. Але я свою аудиторію розглядаю не як інструмент виключно заробітку. Я розглядаю це як спільноту, яка об'єднується за інтересами. Люди, які хочуть дізнатися більше, аніж те, що їм пропонують на камеру. Для мене це відповідальність за спільноту, формування певних цінностей, комунікацію. У нас відбуваються безкоштовні голосові чати в Телеграмі. Я не ставлю там жодних цінників. Ну, коротше, я до того, що просто ти можеш заробляти, але треба знати певну межу. Тобто в якихось моментах ти комертизуєш продукт, а в якихось моментах ти просто залишаєшся зі своїми підписниками саме звичайною людиною і продовжуєш з ними комунікувати, знайомитись, спілкуватись. Ось як це працює, Костю, а не так, що ти абсолютно все і кожен крок намагаєшся монетизувати. Я звертаюся до наших кошенят. Хто придбає книжку MELOVIN, напишете мені в директ інстаграму, посилання в описі та в закріплених. Присилайте мені екземпляр, і далі продовження цієї історії обов'язково розберемо зірковий перл. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні плітки, такий нестандартний моновипуск. З вас вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!